І йдемо в обговорення. Вранці ворог завдав комбінованого удару по місту Дніпро. Спрямував ракети і ударні безпілотники. Внаслідок атаки виникло кілька пожеж, є руйнування. На місці розгорнули штаб ліквідації наслідків. четверте липня у Дніпрі оголошено днем жалоби.
На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Вже п'ять загиблих, двадцять семеро постраждалих, серед них дитина. Удар по цивільній інфраструктурі спрямовано, вочевидь, та абсолютно усвідомлено, вочевидь, та і оці терористичні акти – це знову ж таки якась емоційна складова цієї війни від терориста держави, чи це холодний розрахунок, який на щось ще спрямований, окрім ось цих емоцій, які весь світ, в принципі, і так, на превеликий жаль, бачить?
Це, знаєте, така реалізація доктрини Монро в свій час. Е, вибачте, не Монро, а Дуе. Доктрина Дуе вже це. Тобто, була доктрина Монро, а є була доктрина Дуе щодо бомбардування, щодо бомбардування е, цивільної інфраструктури і е, знищення е, заводів, е, критичної інфраструктури, таке інше.
Розкажіть. Угу.
У надії на те, що е, таке підривання тилу, воно змусить, е, скажімо так, е, зменшити стійкість Збройних сил, з огляду на те, що відбувається в тилу, що відбувається з їхніми сім'ями, дітьми, родичами і так далі.
Угу.
І е, таким чином, значить, завершити війну на користь однієї з сторон. Таке, значить, використовувалося і стосовно Великої Британії, Німеччина це робила. Таке застосовувалося і стосовно Німеччини, коли союзники бомбардували, бомбардували міста Німеччини, значить, уже у другій половині Другої світової війни.
Угу.
І жодним чином це не призвело до жодних результатів. І те, що зараз відбувається, це знищення і цивільної інфраструктури, і критичної інфраструктури, і удари по, значить, торговому центру, там торговий центр постраждав, якщо не помиляюсь, і удари кабами по житловим будинкам, по Харкову, по тому ж Дніпру, по Кривому Рогу сьогодні прилітало, в тому числі. Це все реалізація цієї доктрини Дуе для того, щоб підірвати тил, щоб всі підійшли і сказали, що давайте завершити війну, нам цей жах не потрібен без кінця, то нехай буде жахливий кінець. Ну, от, і підемо на е, умови Путіна, тим паче, що він, значить, сам пропонує, проведемо переговори, все закінчимо. Тобто, от, в принципі, в них такий зараз є, я маю на увазі російське командування, у них є такий план. Воно не спрацьовувало до цього жодного разу, і, як бачимо, воно і зараз не спрацьовує. Але росіяни діють яким чином? Тобто, ага, не спрацює, не спрацьовує, ну давайте, значить, зробимо більше, там, може, десь працює.
Тому, на превеликий жаль, вся ця історія буде продовжуватись, аж допоки ця війна не дійде до якогось кінця. Ми кажемо якогось кінця, ми зараз не моделюємо ситуацію, який це буде кінець, тобто, яким чином вона буде завершена. І перед самим, скажімо так, кінцем цієї війни буде останнє бомбардування, от, аж до підписання якогось мирного договору, який положить кінець всім цим подіям.
Що стосується е, тактики, яку от е, терористи використовують, знову ж таки, вони, скажіть, будь ласка, Денисе, за вашими відчуттями, от вони вправляються в різних способах, от так цинічно і ницо завдаючи ударів по саме цивільним об'єктам і цивільній інфраструктури, там, де не можна дістати відповідь. Вони вправляються в якійсь тактиці, чи просто це е, історія, знову ж таки, якогось більш емоційного підходу, який спрямований от на це устрашення?
Ну, емоції тут теж є, насправді, я то казав про доктрину Дуе, але емоції так само тут існують.
Угу.
Тобто, ну, якщо ми не можемо покорити українців, давайте їх знищимо. Ну, це, в принципі, теж емоційна складова. Вони розуміють, що там бліцкріг провалився і ще щось провалилося, там інші замисли, значить, у них не реалізувалося. Давайте ми зробимо таку тактику залякування. Це емоційна складова абсолютно. А стосовно їх, їх, скажімо так, їхніх практичних підходів mm-hmm. до о, реалізації, скажімо так, цих бомбардувань, то я можу нагадати. Це, здається, був Миколаїв. Десь березень місяць.
Цього року.
Цього року, так. Mm-hmm. Е, прилетів «Іскандер», завдав руйнування, оскільки, е, так, здається, це був, це був Миколаїв. Я зараз просто не можу точно згадати. Mm-hmm. Ну, так чи інакше, це випадок все одно був, і саме таким чином він виглядав. Прилетів «Іскандер», завдав руйнувань, виїхали рятівники для того, щоб, рятувальники для того, щоб людей витягнути з будівлі, яка завалилася. І тут прилетів вже по рятувальникам другий «Іскандер».
І в Одесі таке було теж.
Ну, так, да. Тобто ось тактика, будь ласка. Ну, тобто воно дочекалося, допоки будуть люди, бо, в принципі, ще є розуміння, що один снаряд, снаряд в одну воронку не, не, не потрапить, в одну вирву. А от росіяни роблять таким чином, що в одну вирву попадає якраз, потрапляє дві ракети, якраз для того, щоб знищити ще й рятувальників, які приходять для того, щоб людей, значить, витягнути з руїн, які вони самі щинили, маю на увазі росіян.
Денисе, ефективна протидія цим терористичним актам – це ще більше зброї, правильно я розумію, які можна, якою можна убезпечити, в тому числі і великі міста? Чи щось ще?
Якщо ми, якщо ми, якщо ми кажемо про «Іскандер», да, як про балістичну ракету, то, безумовно, тут потрібні спеціальні засоби.
Ну, комплексний підходи.
Ми кажемо про «Патріот», про «Патріот» і про САМП-Т. Ми про, ми про них кажемо як про такі зенітно-ракетні системи, які здатні збивати балістичні повітряні цілі. Ну, інших варіантів нема поки що у нас осяжні В осяжній перспективі, якщо там не, значить, заглядувати далеко в Ізраїль чи Південну Корею, які теж розробляють подібні системи, ми зараз кажемо про Петріоти, про САМТі. Відповідно, очікуємо на підсилення, але ну, їх потрібно багато. Їх потрібно багато. Ну окей, хоча б ну, по одній такій батареї на кожне місто велике. Ну давайте порахуємо Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Харків, Кривий Ріг. Львів, безумовно, туди теж летить.
Херсон.
Херсон, Херсон, безумовно, так. Аеродроми. Далі що?
Ну, купа стратегічних об'єктів, та і в тому числі і електростанції, та ТЕП, атомні.
Ну, тобто так. По одній, по одній батареї Володимир Зеленський каже, що потрібно сім комплексів, відповідно сім батарей.
Угу.
Ну, от, е, ну, от бачите, ми з вами порахували і переконалися в тому, що сім – це мінімум мініморум, як кажуть. Тобто він не забезпечить повного покриття.
Ну, та і на цьому ж фоні з нашими міжнародними партнерами йдуть консультації, та і навіть деко, деколи у пресі з'являється і кількість, в тому числі і патріотів, про які йдуть консультації там на рівні вісім, прикладом, ну, от, ну, в тому числі, та, звичайно.
Ну, це про Ізраїль, мабуть, кажуть.
От, тобто будемо, будемо дивитися, будемо сподіватися, там.
Ми з вами можемо порахувати, наприклад, якщо ми кажемо батарея, то е, в німецькій комплектації це два взводи.
Давайте.
Кожен взвод – це чотири пускові установки. Кож...
Чотири. Угу.
Чотири. Кожна пускова установка, вона несе, ну, принаймні, по чотири ракети. Є там модифікації, значить, чотири рази більше, це називається пек три ем сі е, ем ес ей. Ну, я не знаю, чи є у нас ці ракети, ну, будемо виходити з того, що по чотири ракети на кожну, на кожну, на кожну направляючу. Відповідно, тридцять дві ракети запускає така одна батарея. Розрахунок іде по дві протиракети на кожну балістичну ціль. Тобто шістнадцять. Ну, чисту шістнадцять ракет, шістнадцять ракет одна батарея може відбити. А якщо полетить двадцять п'ять?
Ну, там. Математика.
Ну так, а якщо полетить там тридцять два?
Угу.
Окей, полетить вісімнадцять, дві впали. Ну, тобто, з точки зору П П О, це нормальний результат, коли з вісімнадцяти збивається шістнадцять, але ж дві падають. Відповідно, вони задають шкоду. Тому потрібна друга батарея для того, щоб більш надійно захищати, захищати ці міста і ці об'єкти. Тому для кожного міста, ну, по-хорошому, треба дві-три батареї, ну, хоча б дві для того, щоб добитися там більш-менш нормального протиповітряного, значить, захисту, з огляду на те, що Російська Федерація може випустити кількість ракет по тій, по тій чи іншій цілі. По тій чи іншій цілі.
Значить, доповім вам, що о, в Америці о, значить, профільні владоможці о, дискутують про те, навіть ну, просто о, кажуть в тому числі там в дискусіях про те, що о, за умови, за умови того, що ситуація на фронті зміниться в Україні в гірший в гіршу сторону, та, то буде переглянуте рішення, яке дозволяє бити вглиб ерефської території в збільшену кількість миль. Знову ж таки, ця, ця штука, ось ці дискусії так звані, та, це ж дискусії в інформаційному полі, вони для чого і для кого вони оприлюднюються? Бо, як ми вже з вами говорили, тут ми обговорювали цю тему, та дозвіл на використання зброї наших союзників і партнерів по вглиб ерефської території. Це все ж таки ж політичне питання, правильно? І наскільки ось такі сигнали публічні, вони свідчать про те, що процеси запущені вже серйозно і, в принципі, дозвіл він, ну, може, неформально, та, так, так чи інак на видноколі, якщо вже не отриманий.
Ну, я думаю, що дозвіл буде так чи інакше. Але отака постановка питання, що він буде, коли буде розширений фронт, так, ну, скажу просто як громадянин цієї країни, там, як там військовий оглядач, там, це людина, яка, значить, спілкується в прямому ефірі, ну, воно вибішує.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, як воно може бути розширено? Що, що, що треба, щоб сталося?
От я тому і вас запитав ваше враження, чому саме таке, таке формулювання, на, на кого це розраховано?
Mm. Що має статися? Розширене як? А от те, що в Дніпро влучили зараз, а це що углубили?
Угу. Це що? Угу.
Тобто углубили це не можна, а треба, щоб воно розширилося. Ну, я вже, знаєте, чіпляюсь, чіпляюсь до слів.
Угу.
Що треба...
Ну, там зміни, зміниться, там воно так, переклад зміниться.
Що, ну, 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 що, ну, що має статися?
Угу. Угу.
Тобто має, щоб ворог зайшов на Сумщину, тоді вони дадуть такий дозвіл.
Угу.
Або Сумщина може бути мало, треба, щоб він ще на Чернігівщину зайшов. Тоді точно дадуть. А якщо не дадуть, то треба, щоб, мабуть, він на Київ повторив свій наступ, для того, щоб от точно сто відсотків було визнано, що вони розширили свій фронт. Що має статися? Ну, на превеликий жаль, я знову ж таки повторюю, я не перший раз це кажу, і вам, і іншим колегам, що тенденція цієї війни, вона полягає в тому, що має статися щось таке страшне виняткове для того, щоб там на Заході було, о, ну треба ж, значить, таким чином відповісти на те, що відбувається. Тобто, коли Сєвєродонецьк там зносили з землі два роки тому, дали хаймерси. Коли почали бомбити по енергетичній інфраструктурі, окей, значить, петріоти, значить, нам треба дати. Коли з'ясувалося те, що контрнаступ не може нормально розвиватися без підтримки з повітря, і просування дуже важке, ну, воно і виявилося важке, окей, почали, значить, вирішувати питання щодо еф шістнадцять. Коли вдерлися на Харківщину з півночі і створили реальну загрозу просування і на Вовчанськ, і, і далі за Вовчанськ, і взяття Харкова під артилерійський контроль для того, щоб зовсім це місто е, е, знести подібно до Бахмута. Дали нарешті згоду на удари по території Російської Федерації, відразу стало легше. Ну тепер давайте будемо думати, як же ж можна ще розширити, щоб, що таке, щоб ворог зробив, щоб можна було далі цей паліатив зняти. Ну, на, на мій погляд, там треба вже вирішувати вже скоріше, оскільки часу у них не залишається.
Бо зараз, якщо Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки, то все зміниться. Ми вчора прочитали публікацію в Політику, Політико стосовно проєктів е, дій Трампа і стосовно російсько-української війни, і стосовно подальших геополітичних тенденцій. То ми бачимо, що він може все перевернути з ног на голову, якщо стане президентом. А до цієї перспективи залишилося скільки? Липень, серпень, вересень, жовтень. Через п'ять місяців все може змінитися.